Сьогодні у Кременчуці відбулось вручення подарунків у рамках благодійної акції «Різдво для Ба та Ді». Протягом кількох тижнів небайдужі кременчужани приносили подарунки – теплі пледи, затишні капці, засоби особистої гігієни, солодощі та інші необхідні речі. Усе це формувалося в індивідуальні набори з урахуванням побажань літніх людей.
В цьому році було більше 240 бабусів та дідусів, які замовили для себе подарунки, які вони хотіли отримати до Різдва. Ми хочемо висловити велику подяку кременчужанам, які долучилися до цієї благодійної справи, тому що це дійсно важливо підтримувати таку соціальну категорію населення в нашому місті. Хто, як не ми, зможемо подарувати їм до новорічних свят справжнє таке добро.
Сьогодні ж волонтери молодіжного парламенту разом з соціальними працівниками доставили подарунки до домівок бабусь і дідусів.
Надія Михайлівна, вітаємо вас з Новим роком наступаючим. Бажаємо вам міцного, міцного здоров'я та мирного неба над головою. Нехай всі мрії ваші здійсняться. Кременчужани приготували для вас подарунки.
Дякую вам, молодіжному парламенту, за подяку, за те, що ви прийшли до нас. І дякую нашій владі, Малецькому Віталію, що він нас, стариків, не забуває.
Їхні щирі посмішки та зворушливі сльози підтверджували, наскільки важливим для них є таке виявлення турботи.
Спасибо вам велике, що ви нас, стариков, не забуваєте. Понимаю, що обращаете внимание. Спасибо. Спасибо местному руководству города.
Молодіжний парламент, дякую.
Кременчужани так, приготували для вас подарунки.
О, це дуже важливо, звісно, це дуже важливо.
Да, і привітальні слова від міської влади.
А це і взагалі важливо дуже, спасибо. Звісно, теж пожелаю вашій службі хорошого здоров'я, крепко всього. Ви нам допомагаєте одиноким, особливо таким, як я, і оце багато нас. Дякую.
Соціальні працівники, які постійно взаємодіють з людьми похилого віку, відмітили, наскільки ця акція є важливою та скільки добра і позитивних емоцій вона дарує самотнім кременчужанам.
Дуже важливі ці акції, бо в такий складний час, що робиться в країні, це якось зігріває трохи наших підопічних, які дуже ждуть якихось маленьких подарунків. Що добре, що є така організація «Молодіжний парламент», що підтримуєте. Дякуємо вам за все і від підопічних, і від нас, соцпрацівників.
Організатори акції наголосили, що ця ініціатива не була б можливою без допомоги чуйних людей. Кожна принесена річ – це ще один крок до того, щоб зробити свято теплішим для тих, хто опинився у скрутному становищі. Організаторами акції традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.